Увага, увага! У нашому залі час розпочати свято зими. Для всіх нас найкраще та радісне свято, та нього давно вже чекаємо ми.
Подивіться до ялинки, кожна гілочка у сніжинках. Так і хоче нам сказати: рік новий пора зустрічати.
За вікном, за вікном падають сніжинки. Новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Підійдемо до ялиночки. На мить розглянемо ліхтарики, і пісня хай дзвенить.
А щоб ялинці радісно та добре було у нас, ми новорічну пісеньку їй заспіваємо враз.
Лісі, лісі темному приходить хитрий лис. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Пішов тим лісом дід Мороз, червоним
Поніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс.
Голосніше.
Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Нестор, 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 пускай, пускай, Нестор. Тихенько на хвилинку. Чуєте, дзвенять льодинки. Дивна музика лунає, це вже казка поспішає. Якось взимку сірі вовки полювали на узліссі і почули від сороки про ялиноньку в намисті. Як дізнались про це звірі, враз розбіглися лісами. Мало хто сороці вірить, хочуть бачити все самі.
Алло, біля телефону зайченя. Хто говорить?
Це я, сорока білобока, лечу з торбиною. Ялинка дивує у лісі, а я до вас веду гость. Всі ялинку диво хочуть бачити на власні очі.
Що за гості?
Дитсадок, я веду до вас діток, збираються малят зробити в лісі свят. Я супроводжую в путі, щоб діти шлях могли знайти. І тут не заблукати.
Не поспішай, строката.
Зупинитися не сил. Я так рада, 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 що ялинка запросила дітлахів до нас із саду.
До побачення. От базіка, мабуть, це вигадала. А може і правда?
Всі сюди, мерщій сюди!
Ти чого репетуєш, адже я сплю.
Годі спати, гостей треба зустрічати.
Годі це чудово, але відпочивати теж необхідно.
А чому?
А тому що настала зима, а взимку всі ведмеді мають спати.
По-перше, ти не ведмідь, а ведмежа, а по-друге, ти ведмежа не справжній, а казковий, і тому тобі спати не обов'язково.
Ну тоді всі сюди, гості йдуть.
Гості ми, зустрічайте нас. Всі заходьте в добрий час!
Середину йде. Павлику, роби коло. Коло роби, Павлик. Коло роби. Павлик, коло роби.
Вітаю свято новорічне, ялинонько, мерщій засяй, раді красу на предвічне, гучніша музика заграй.
Гарно, гарно, зробили коло. Більше коло зробили, ширше.
Ой, засипала сніжком, все сніжком, все сніжком, хто на свято йде з мішком, йде з мішком, йде з мішком. Біла в нього борода, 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 він на сонце спогляда, спогляда, спогляда. Ти, дідусю, не барись, не барись, не барись. Ти дивись, не послизнись, послизнись, послизнись. Біла в нього борода, борода, борода. Він на сонце спогляда, спогляда, спогляда. Під ялинкою вставай, ти вставай, ти вставай, з нами пісню заспівай, заспівай, Заспівай.
Біла в мене борода.
Борода.
Вірно
Сонце спогляда, спогляда, спогляда.
Хапай, хапай за ручки. За ручки хапай. Скоренько, скоренько.
Тож будемо танцювати, Новий рік зустрічати. Але що це, гості з неба, зараз снігу нам не треба.
Вовк, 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 вовк.
Покружляли, покружляли.
Мабуть, не вийде в нас свято. Подивіться, який сніг сипле. Сніжинки, ви не ображайтесь і більше їм не заважайте.
Ми, звичайно, розуміємо, та не можемо знайти.
Принесла.
Принесла нас сніговія, щоб дорогу замостити.
Нам Давай, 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 голосно.
Йдемо самі до зима і може ще казку знайдемо ми. Щоб зиму відшукати, треба разом всім сказати. Гей, зима, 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 ну йди до нас сама, хоч у космос летимо, а тебе ми знайдемо.
А ну всі разом повторимо.
Гей, зима, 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 ну йди до нас сама, хоч у космос летимо, а тебе ми знайдемо. Зимонька весела, я вже до нас прийшла, і багато білого снігу намела. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх. Білий сніг лопатий падає, летить, зимонька весела, я діток веселить. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх.
Здоровенна, дивиться на нас, дітвора радіє.
Танцювати час. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх. Зимонька, зимонька, радощі сміх, дітвора радіє більше всіх.
Дітки, давайте разом покличемо зимоньку.
Зимонька! Зимонька!
Ану голосніше.
Зимонька!
Хто в палаці галасує, господині хто турбує, адже я не є забавок, геть покинули всі справи. Хочу достеменно знати, хто мене посмів гукати.
От красуня, справжнє диво. Та, на жаль, вона сварлива. Може, просто удає, що така сердита є.
Ой, які ви дружні чемні, не хвилюйтеся даремно. Геть зі шляху заметілі, щоб дітей не простудили. Хочу я гостей спитати, що вас привело, малята?
Вода.
Подаруй нам, зимонько, сюрприз або казку. От дарую вам сюрприз, будь ласка.
З Новим роком вітаю, всім здоров'я вам бажаю, мир, спокою, веселя, будьте ви завжди веселі, щоб грошей було багато, кожен день щоб був як свято, і як ясно бачите всюди, тільки там, де добрі люди. Я коза, як самооки, всіх вітаю з Новим роком.
Знову.
Новим роком!
Так. Коза вниз. А зараз ми слово надаємо Степані Миколаївні.
Шановні батьки, гості.